О! Щоб тебе перекосило.
Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на фільм «Школа добра і зла». «Школа добра і зла». Фільм знятий за мотивами серії книг Сомана Чайнані. Книги стали бестселерами New York Times, і ось нарешті вийшов фільм. Фільм починається з того, що два брати-акробати Ріан і Рафал, як справжні брати, влаштували петушині бої, щоб нарешті порішати, хто сильніший. Але чомусь дружній махач переріс в Mortal Kombat, і Рафал вирішує кастонути заборонену магію крові. Але не там то було. Доброму брату, який ледве не відлетів на той світ, вдається скинути Рафала зі скелі, від чого той переходить в неживий стан. Голос із потойбіччя представляє нам першу головну героїню Софі. Спершу я така: о, попелюшка, а потім така: а, зрозуміла. Так, це не попелюшка.
Бо твоя врода на циганську похожа.
Дівчині сниться те саме нереальне життя із мрій, але її будять, і Софі доводиться повертатися назад у реальний світ. Після чого той самий голос розказує нам про другу дівчину Агату, що живе біля кладовища разом з матір'ю, яка варить зілля як типовий аферист і розводить місцевих на гроші. Хоча і сама вірить, що вона відьма, а якщо і не вона, то її донька точно. Напевно, через це Агату і булять ці місцеві, звучи відьмою. Але і в цьому гнилому містечку Агата змогла знайти свою єдину подругу Софі. У дівчат виник міцний зв'язок ще в дитинстві, коли маман Софі відлетіла на той світ, і дівчинка плакала біля могили матері. <clears throat> Це я став вподобайку, якщо також знайшов собі друга на кладовищі. Дівчата йдуть в місто, відшивають місцеву гоп-компанію і розділяються. Агату перехоплює якийсь п'яний дядько і читає їй лекцію про відьом і способи їх приготування на кострі. І були багаті гайки, якби не Софі з могучою сковорідкою. Дівчата йдуть до магазину книжок, де бабка-продавчиня розказує їм про школу добра і зла, розказує, як там навчаються герої та лиходії, а також в передчутті Геловіну розказує їм горор-історію з реального життя, як якась херня 20 років тому назад забрала дівчину на ім'я Леонора під час кривавого місяця, і її більше ніхто не бачив. Ну, типу маньяк якийсь в лісі зарізав, а ніхто шукати не схотів. Софі каже Агаті, що все, вона манала так жити і вночі піде з Гавалдону. На що Агата слізно вмовляє дівчину не йти, і та погоджується. Але фіг там. Софі пише листа до школи, засовує його в дерево бажань і тікає з села. Вже на виході Софійку ловить на гарячому Агата, але поговорити нормально вони не встигають. Дівчат хапає якась вихухоль і тягне їх через ліс, де потім їх хапає якась птахенція і відносить до школи, в яку так хотіла потрапити Софі. Але фіг там. Софійку закидають в школу зла, а Агату ж в школу добра.
Бережи. Здається, мото-мото ти сподобалась. <laughs> Вилазить.
Люблю великих, люблю товстеньких, люблю великих, люблю пухкеньких, люблю.
Софі каже, що хтось щось наплутав, і вона не там, де треба, але хто б її слухав. Агата ж тим часом хоче знайти подругу і нарешті повернутися додомцю, але феєчки, кілька разів куснувши дівчину, відносять її всередину школи. До Софі знову підвалює з привітанням Хорт.
Вона чистіша за мою руку.
Софі знову ж намагається добитися того, щоб її відправили у школу добра, але леді Лесо каже, що помилки бути не може, тому, читачко, не заважай. Агату феєчки приносять у квітковий рай принцес. Дівчина тікає і натикається в ванній кімнаті на вчительку Дові. Агата намагається переконати її, що сталася помилка, на що вчителька каже, що фіг там, подруга залишиться у забутті, а Агата у вічності. Дівчат переодягають, і тепер Агата в незручному пишному платі, а Софі у якомусь балахоні жебрачки. Дівчата сідають по своїм місцям, і до Софі знову підкатує Хорт, розповідаючи те, що він син Крюка, а також пропонує дівчині гнилий смаколик. Церемонія починається. Професорка Дові вихваляється тим, що традиційно школа переможець минулого року – це школа добра, і тому лицарі зараз покажуть свої таланти. Понторізи виходять з залу і махаються мечами. В одного хлопця меч вислизує з рук, і він спішить його підібрати. Запам'ятайте це руде нещастячко, він ще з'явиться в подальшому сюжеті. Тянок закидають трояндочками, і в закінченні головний понторіз Тетрос майже не відбиває собі копчик. Він файтиться з рандомним чуваком зі школи зла за допомогою Екскалібура. І знаєте що? Правду хтось сказав, я не пам'ятаю хто, що Тедрос невміло користується цим мечем. І це правда. Цей шкільний понторіз навіть не уявляє справжню силу Екскалібура. Приведу просто в приклад численні адаптації легенди про короля Артура і просто скажу, що Екскалібур в них це імба. Все. На церемонію вривається директор, каже декілька слів, каже дівчатам, які вирішили все ж таки добитися свого, що помилки бути не може, і йде у своїх справах. Дівчата ж, стаючи фріками, розселюються по кімнатам. Агату зачиняють у кімнаті місцевого принцес-компанія, і дівчина через балкон вилізає на дах, бажаючи потрапити до школи зла і знайти там Софі. Але дівчину стопорить Купідончик, вибачте, Купідон, і Агата, тікаючи від нього, вибиває скло і падає в бібліотеку. Там вона підслуховує розмову леді Лесо з Дові, ті сперечаються, а потім йдуть. На їх місці з'являється кривава підлива, із якої на світ показується наш знайомий убієнний Рафаело, який наказує Агаті триматися подалі від Софійки. Але фіг там, Агата слухати всяких лівих мужиків не збирається, а тому добігає до входу в забуття і никається в закутку від директора, який йшов у свою вежу. Софійка ж тим часом знайомиться зі своїми сусідками, ображає матір одної з дівчат і ледве не вилітає з балкону за це, але успішно показує свою темну сторону, давши відсіч Гестер, після чого біжить до Агати. Дівчата з ноги вриваються до директора у вежу, де натикаються на книженцю, в якій пишеться історія кожного персонажа. І навіть почалася писатися історія дівчат.
Що?
Як справи?
У мене хорошо, у вас не знаю.
Дівчата накидаються на директора, на що той каже, що він нічого змінити не може, а от поцілунок справжнього кохання може. Може змінити все, і навіть школу. Ну, типу, сенс в тому, що тільки добро знаходить справжнє кохання. Тому на наступний день після кінчених занять дівчата спочатку шукають кого б то поцілувати, але Софі каже, що аби кого вона цілувати не буде, бо їй вже сподобався наш понторіз, синочок короля Артура. Агата каже, що поцілунок – це просто поцілунок, на що Софі, щоб довести правоту своїх слів, засасує рандомного чувака, який йшов повз їхнього столу. Софі просить передати листа Тедрусу і благає поводитися нормально Агату. Агата віддає листа, балакає з понторізом, не скажу, що у приємному тоні, але йому наче подобається, тому все ок. Вони йдуть на заняття, де до Агати приєднується дружок-пиріжок або ж просто мамине руденьке нещастячко. Чому нещастячко? А тому, що перед цим він розмовляв з Агатою про те, що йому вже прилетіло два провали, за те, що він, м'яко кажучи, не створений на роль лицаря, і взагалі він бакалійником стати хоче. Але на занятті, на якому розповідали про всі місцеві атракціони, по типу кусючі піони та опудало вбивця, наш руденький дружок дає драла, і Агата біжить слідом за ним. Біда в тому, що Агата приблизно знає, що стає з тими, у кого три провала, а от наше нещастячко ні. А тому на очах у Агати його розфігачує, як колись розфігачило Володю із Гаррі Поттера.
Ніхуя собі, блядь.
Софі ж тим часом на занятті леді Лесо файтиться з Гестер і здобуває перемогу за допомогою рою пчіл і Рафала власною персоною. Тож поговоримо про цю сцену трохи детальніше. Вона мені подобається за рахунок нормального графонія та за рахунок Гестер. Вона просто крашиха. На цьому все. А от щодо появи Рафала і того, як на нього відреагувала леді Лесо, тут можна одразу зрозуміти, що щось між ними точно було. Ну, типу, актриса відіграла просто шикарно. Леді Лесо виводить Софі, яку похвалив Рафал, і розказує їй, хто він такий. А Агата тим часом на занятті рятує зі ставку з рибками бажань дівчинку, яка 100 років тому провалилася сюди і стільки ж виконувала всі побажання наших вельможних зажравшися добрячків. Але Агата стала першою, хто побажав визволити її і всіх інших. Тому мала діваха розпадається, як золотий сирий рис, а в наступний момент з небес вилітає птахокрил, який сідає біля Агати. Всі обсиронюються, ловлять блідного і майже не сивіють від цього. Агата ж розуміє, що це наш руденький, і наближається до нього ближче, але Понторіз вирішує, що дівчина у біді, і тому пронзає серце бідолашного багатостраждального руденького. За що й отримує правий похоронний від Агати. Все справедливо, все заслужено.
Ти що, долбойоб?
Йоб твою, це пізда. Це пізда. Це получається пізда.
Подруги здибуються в їдальні, діляться останніми новинами, поки до них не підвалює Тедрус. Агата йде, а Софі й Понторіз обмінюються кількома словами до тих пір, коли Софі зненацька забирає вовчара і тягне її у якусь кімнату в стилі 50 відтінків сірого, де леді Лесо вичитує дівчину за її прагнення до добра.
І в кінці обрубує їй волосся. Софі оплакує свої косми біля дзеркала, з якого на світ показується Рафал, який говорить дівчині привабливі слова, кардинально змінюючи її світогляд. Агата ж тим часом дає пропердона Тедрусу за те, що він спокійнісінько стояв і нічого не робив, поки її подругу тяг вовчок. А також вона говорить про все, що її зараз турбує, і в кінці додає, щоб цей тупорилик нарешті подумав своєю головою. Настає, назвімо її так, посвята, коли учнів колють голкою і в них пробуджується магічна сила. Звучить як опис типового челіка із ейфорії, що любить занюхнути. Агата шукає Софі, але не може її знайти. До неї підвалює Тедрус, якому точно не вистачило коронного похоронного. Він, як типова бабка, розповідає про слухи, які ходять про Агату, і якось невміло підкатує до неї. Дівчина, охуївши, йде, але бляха сторчиться об цю кінчену палку і падає. А Понторіз, звичайно ж, її ловить. Чуєте цей запах? Знаєте, що це? Це крінж впереміжку з кліше. Але слава Шарліз Терон, ця сцена швидко закінчується. Коли посвята була в самому розпалі, під пісеньку Біллі Айліш в залу вривається з ноги наша Софі, яка їбать як майко вернулась і стала відбірним злом. Вона отримує свої здібності і вражає всіх своїм виглядом. Дівчина нарешті починає дружити зі своїми сусідками і, звісно ж, Софі не забуває кидати томні погляди в сторону Понторіза. Агата підвалює до Софі і каже тій, що лиш красою Тедрусіка не привабиш, бо він надивився на поганий кінець батькової історії, якого зрадила жінка. Дівчата слідують плану, Софі підвалює до Тедруса і за допомогою махінацій з луком доводить те, що вона типу добра. Після цього Софі і Тедрус частенько зависають разом. Тедрус обіцяє піти на бал з Софі, і, звичайно, це нікому не подобається. Доходить навіть до того, що добра сторона школи файтиться зі злою. І через це директор вирішує, що якщо вже ж парочка і справді закохана, то повинна пройти старе випробування казкою. Суть цього випробування в тому, що парочку виводять в ліс з різних сторін, і вони повинні знайти один одного та вижити в нічному лісі. Софія і Тедрус погоджуються і вирушають вночі в ліс. Агата потайки хоче проникнути за межі стін і простежити, щоб з подругою все було добре, і тому дивовижним чином перетворюється на білу голубку з пісні Олега Вінника.
Зараз буде сіла птаха. Зараз буде білокрила на тополю. А я що казав?
Все йде не за планом. Софі кусають піони, парочка хоч і здибується, але на них нападає опудало. І Тедруса ледь не роздирають, але Агата вмішується через те, що Софі не захотіла допомогти своєму ненаглядному, і тому допомагає йому. Тедрус каже все, що думає Софі, про яку він думав краще, і зникає. Софі звинувачує всьому Агату і також зникає. Агата знаходить пані Дові, вислуховує лекцію про те, що вона порушила правила, але та розповідає Дові про Рафаельку, який, до речі, вже нашіптує Софі з дзеркала, що всі погані, а він їй допоможе, бо вона особлива і так далі. І взагалі у нього є план. Рафаело дарує Софі магію крові і починається весь заміс.
Земля мені дає силу. Сила
Леді Лесо знаходить Софі з чималим носом, яка ніхуйово прокачалась за допомогою магії крові. Софі каже Лесо, що знає, що вона це та сама дівка, яку забрав Рафал 20 років назад, і що вона не впоралася з поставленою задачею. Це все чує Дові, яку за компанію з Лесо Софі зачаровує. Настає бал. Агата вся на нервах очікує, коли з'явиться Софі, бо ж вона точно не може пропустити це лицедійство. Агата підвалює до Понторіза Тедруса, розмовляє з тим, і він каже доволі розумну фразу в цьому фільмі.
Вона звинувачує тебе у всьому, що пішло не так в її житті, а ти їй допомагаєш. Чому ти думаєш, що вона заслуговує на порятунок?
З ноги в залу завалюється страшенна Софі, яка підкатує до Понторіза, але той її відшиває. Перед тим, як піти, Софі оголошує Агату своїм ворогом. На зміну їй в залу вбігає зграйка понторізиків, яка приводить всіх до вчителів, яких зачарувала в ляльки Софі. Наші гарячі голови біжать помститися та йобнути Софі і не слухають Агату, яка намагається їм пояснити, що це пастка. Тому дівчина перетворюється на білу голубку і прибуває першою на перший бал зла. За дівчиною в залу забігають всі учні добра. Софія, яка стала ще страшнішою, схожою на упиря, повертається до них і каже, що вони знають, що якщо добро атакує, а зло захищається, це означає, що добро стало злом. Після цього відбувається своєрідний бандерікс в стилі Вінкс, де добро стає злом і навпаки.
Фей Вінкс.
Бандерікс.
Цю силу батько наш подарував, мудрість Ярослава передав, і корифеї прокидаються, мрії всі тепер збуваються. Цей Бандерікс у мені, сила Вінкс переможе у війні.
Після цього відбувається ніхуйовий махач під епічний саундтрек. Я їй богу дякую тій людині, яка цим займалася, бо саундтреки тут реально класнючі. Так, про що це я? Сюжет, звісно. Поки всі махаються, Софійка, не слухаючи доводи Агати, летить у вежу директора та шукає його, щоб помститися. Книженця тільки почала писати її історію, що й каже їй директор. Але це насправді Рафал! Ніфіга собі поворот, скажіть! Насправді Рафал гигнув свого доброго брата і весь час прикидався ним, порушуючи рівновагу та роблячи добро слабким. Він нашіптує дівчині приємні речі і каже, що пососавшись, вони будуть разом правити всіми. Дівчина дарує поцілунок кохання Рафаелці, і все починає руйнуватися. Дівчина розуміє, що щось йде не за планом, але ніфіга змінити не може. Агата залітає у вежу, обіймається Софі і говорить, що пизда тобі Рафаель, Сплінтер таке не пробачає. Рафаелка фігачить пером в Агату, але Софія кидається вперед та захищає дівчину.
Зря, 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 зря. Пожалеешь, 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 пожалеешь.
Все йде по одному місцю, план Рафала провалюється, все повертається в попередній стан, і у вежу забігає Понторіз. Починається махач, поки Агата сидить біля пораненої Софі. Але всі пам'ятають, що Понторіз у нас рукосрак, який вже почав програвати. Але Агата вчасно втручається, і за допомогою магії Софі вона захуярює Рафала.
Софійка вже майже бачить ворота раю. Агата підбігає до неї, плаче над нею, каже, що любить її, але дівчина відлітає в інший світ. Агата оплакує ще раз її тіло, цілує, прощаючись, і, о диво, Софійка оживає.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ.
Всі живі, всі здорові, школи об'єднуються і тепер не ворогують. Тим часом відкривається портал в Гавалдон, Софі вирішує піти, залишивши Агату тут. Але Агата засасує Понторіза і йде разом з дівчиною в портал, повертаючись до старого життя, в якому майже нічого не змінилося, крім того, що дівчата тепер чарують потайки. Фільм закінчується тим, що оповідачка озвучує сцену, в якій відчиняється прохід між світами, який пробила стріла Тедруса. І тому це лише початок. На цьому фільм закінчується. На початку я подумала, що зараз графоній виріже мені очі, але ні. Я приємно здивувалася, коли побачила доволі непогану графіку тут. Щодо сюжету, то сказати точно не можу, бо не читала перше джерело, тобто книги. Але я задумалася над цим. Ні, я серйозно, я була в кроці від того, щоб купити серію книг. Але я бомж. Щодо стосунків у фільмі, то я типу не розумію, чому Агата запала на Понторіза. Він же типу Понторіз. Він же майже з усією школою мутки мутив. Коротше, no comment. Якщо говорити про фільм в цілому, то мені він сподобався. Не знаю, як вас, але мене чомусь флешбекнуло в казкову атмосферу Гаррі Поттера. І однозначно, що я буду чекати на продовження цієї історії, передивлюючись час від часу перший фільм. Можливо, навіть продам почку і куплю книги. Тому 10 жабенят із 10. І мої вибачення за довгу відсутність відео. Мені справді шкода.
I see the constellations. They remind me that this life cannot be lost.
Можна вас поцілувати?
Ти що, долбойоб? Іди к йобаной матері.
Я дуже хочу вас поцілувати.
Пішов к йобаной матері, я тобі сказав.